Остановився я взяти сигарети, включив аварійку, от, і зайшов в магазин. Почув великий удар, ми розворачуємося з продавцом, BMW типа летить в магазин. Я поворачую на другу сторону голову, і машина улітає моя в переход підземний.
В результаті цієї події одна людина загинула і 5 чоловік, пасажири мікроавтобусу, отримали тілесні ушкодження різного ступеню тяжкості.
Вони зараз шпиталізовані?
Вони шпиталізовані, ведеться слідство, яке встановить остаточні причини того, що трапилося.